Та є. Щось не хоче включати. Може, розрядити?
Не включається.
Кльова компанія, така група поддержки. Та ну.
Випрямися вниз, не дивись, дивись на хмари, дивись на дерева.
Подожди, її треба перезагрузити.
Вот. І за дерева ниряй туди.
Подождать? Так.
Я нормально.
Якраз страху натерпиться.
Там прыгать кто-то хочет еще?
<laughs>
Крім тебе.
Можеш поки поговорити з оператором, якщо тобі самотньо і страшно.
Ага. Мені дуже страшно, мені завжди страшно.
А й не обманюй.
Секунди не йдуть, блимає, секунди не йдуть. Ян, можеш глянути, що там?
Чим більше стоїш, тим більше, коротше, думаєш.
Я в ній шарю. Коротше.
Та ти не думай, дитина.
Попробуй загадати бажання там, знаєш, для разнообразия.
Ну реально не знаю.
А там не в камері справа.
А ну, Рената, дай мені.
Дійсно, я перезагрузила все. Подивися, яка штука. Я запустила її, а воно. Ну, воно має піти секунди.
Там же
Так, та тихо, блін, бо мені вже стрьомно.
Стоп, не запусти і вже все.
Давай, пішов, у мене вже ручка болить.
<laughs> Так, так.
Давай, пішла.
О, Боже. <laughs> Ага, точно, турнік. <laughs>
Лінія горизонту, турнік 45 градусів.
упражнение полфигуры.
Так, все, всім щасливо. Ой, Боже, я боюся.
Давай, давай.
Все, пока.
Прыжок. Оп.
Ой, Боже, такий кайф!